Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Засоби індивідуального та колективного захисту населення». Отже, ми з вами живемо зараз в нових умовах. Лунає повітряна тривога, з неба падають авіабомби, розриваються артилерійські снаряди. Читаємо повідомлення про те, що злітають міги, або зруйновано будівлю чи поранено людей. Для того, щоб пристосуватися до реалій життя, берегти своє здоров'я, ми повинні дбати про себе. Саме тому і поговоримо про засоби колективного та індивідуального захисту населення. Отже, залежно від характеру застосування розрізняють засоби колективного захисту та засоби індивідуального захисту населення. До колективних засобів захисту ми з вами відносимо укриття та сховища. Захисні споруди цивільного захисту – це інженерні споруди для захисту населення від впливу небезпечних чинників, що виникають внаслідок незвичайних ситуацій, воєнних або терористичних актів. От саме таку захисну споруду ви і бачите. Укриття бувають різного типу. Перед вами захисне укриття закритого типу. Так, бачимо, що це закрита щілина. Отже, до укриття, до укриття закритого типу ми з вами відносимо бліндажі та закриті щілини. Саме вони знешкоджують уражаючу дію ударної хвилі у чотири-вісім разів, захищають від світлового випромінювання, а також створюють додатковий захист від запалювальних сумішей.
Звісно, рівень захисту в такому закритому укритті залежить від ступеня герметизації укриття та того приладнання, яке очищує повітря. Люди в закритому укритті можуть перебувати від однієї до двох годин. Відкрите укриття. Сюди ми з вами відносимо окопи та щілини. От такі відкриті укриття, вони зменшують уда- силу ударної хвилі у кілька разів, крім того, захищають від світлового випромінювання. Але люди у відкритому укритті повинні знаходитися в засобах індивідуального захисту. Найпростіше укриття. Його ми з вами добре знаємо. Це фортифікаційна споруда, цокольне або підвальне приміщення, що знижує комбінове ураження людей від небезпечних чинників незвичайних ситуацій. Але ось тут ми з вами повинні добре пам'ятати, що в такому найпростішому укритті ми не можемо знаходитися, скажімо, під час бомбардування міста. Так? Всі добре пам'ятаємо, коли російські льотчики бомбардували Бородянку, люди сховалися у підвалі багатоповерхівки і згодом були поховані живцем. Так? Коли вже наші війська звільнили Бородянку і проводили рятівні роботи, вони жодної живої людини з підвалу не витягли. Так, йдемо далі. Сховище, так, бачимо перед собою на екрані. Що ж таке сховище? Давайте з вами пригадаємо. Ця споруда нам теж добре знайома. Сховище – це герметична споруда для захисту людей, в якій протягом певного часу створюються умови, що виключають вплив на них небезпечних факторів, які виникають внаслідок незвичайних ситуацій, воєнних дій та терористичних актів.
Існує протирадіаційне укриття. Це негерметизована споруда для захисту людей, в якій створюються умови, що виключають вплив на них іонізуючого опромінювання внаслідок радіаційного забруднення місцевості. Швидко споруджена захисна споруда. От її ми з вами теж знаємо дуже добре і неодноразово бачили в нашому місті. А тепер давайте з вами з'ясуємо, що ж це таке. Отже, швидко споруджена захисна споруда – це об'єкт цивільного захисту населення, який побудований із спеціального матеріалу, зводиться за короткий проміжок часу для захисту людей від дії уражаючої в особливий період. Ось такі споруди розташовані на зупинках громадського транспорту. Так, всі ви бачили, що це укриття із залізобетону. Там можуть сховатися люди, якщо, скажімо, стався артилерійський обстріл. Безпечно дочекатися, поки цей обстріл пройде. Так і надійде їх автобус, тролейбус, скажімо, чи маршрутка. Так, далі йдемо. Е, в якості бомбосховища бачимо з вами, тут використано приміщення метрополітену. Але що таке бомбосховище, ми з вами теж добре знаємо. Пригадуємо. Бомбосховище – це захисна споруда, об'єкт цивільної оборони. Служить для захисту людей від авіабомб, артилерійських снарядів, уламків зруйнованих будівель і згубної дії отруйних газів. Е, Бомбосховище – це прототип сховища від отруйних газів, які були побудовані у двадцятих-тридцятих роках минулого століття.
Згодом вони перепрофілювалися під сховища від ядерної зброї. Бомбосховища були дуже поширені в часи Другої світової війни. Окрім спеціально побудованих бомбосховищ та пристосованих під захист споруд підвалів, можуть широко використовуватися приміщення метрополітену. Так, от ми бачимо, як люди під час Другої світової війни ховаються у тунелі метрополітену від ударів авіабомб. Так? Це лондонське метро. Довоєнна класифікація бомбосховищ була така. Розрізняли бомбосховища першої категорії, захист від усіх впливів нападу з повітря, в тому числі від прямого попадання авіабомб. Бомбосховища другої категорії захищали від дії, від ударної, від дії ударної хвилі, так? Осколкової та отруйної дії, обвалення будинків чи пожеж. І третій тип укриття – це сховище хімічного захисту. Зараз, під час російсько-української війни, ми бачимо приміщення метрополітену теж широко використовувалися раніше як бомбосховище, так, а зараз в нашому метрополітені працює метрошкола. Ось саме як проходить урок в метрошколі, ми з вами і бачимо, так, на екрані. Добре. Переходимо з вами до засобів індивідуального захисту населення. Сюди ми відносимо з вами засоби захисту органів дихання, спецодяг, спецвзуття, засоби захисту рук, голови, обличчя та очей. Поговоримо про захист органів дихання. От він здійснюється за допомогою застосування протигазів чи респіраторів. Протигази, в свою чергу, бувають в нас Фільтруючі та ізолюючі. От у фільтруючих протигазах повітря очищається від шкідливих речовин при проходженні його через фільтруючу коробку. Так, бачимо її теж з вами на екрані. У випадку наявності в повітрі невідомої речовини або малої кількості кисню, фільтруючі протигази використовувати не можна. Тоді застосовують ізолюючі протигази з трубкою. Так, от ми якраз і бачимо такий протигаз, ізолюючий з трубкою. До речі, такі ж протигази використовують люди, які спускаються у колодязь і там проводять якісь ремонтні чи очищувальні роботи. Респіратор, так, теж бачимо з вами на екрані. Це полегшений засіб органів дихання від шкідливих газів чи пари. Вони складаються з двох елементів: півмаски, що ізолює органи дихання, та фільтруючої частини, яка саме і очищує повітря. За призначенням респіратори поділяються на протигазові, протипилові та універсальні. Саме такий універсальний респіратор ми з вами і бачимо на екрані. Так, до спецодягу відносять куртку, штани, халати, комбінезони, плащі. Спецодяг, у свою чергу, поділяється на такі групи. Тут важливе маркування. Якщо ви бачите на спецодягу, на спец, якщо ви бачите на спецодязі літеру М, це означає, що саме оцей спецодяг для захисту від механічних пошкоджень. Літера Т від підвищеної чи пониженої температури.
Р. Від радіоактивних речовин. Б. Від шкідливих біологічних факторів. Літера Я. Від токсичних речовин. І от саме виходячи із необхідності захисних властивостей, вибирають матеріал для виготовлення спецодягу і здійснюють, звісно, потрібне маркування. Спеціальне взуття класифікується в залежності від захисних властивостей спецодягу. Що ми з вами сюди відносимо? Чоботи, півчоботи, черевики, півчеревики, валянки, бахіли. А тепер поговоримо з вами про засоби захисту голови. От сюди ми з вами відносимо шолом, засіб захисту обличчя, щиток, так, оцей захист е, вам добре відомий, так, його використовували люди під час карантину, коли боялися захворіти на ковід. Засоби захисту рук. Це різноманітні рукавиці та рукавички, які використовують, які виготовляють з бавовни, льону, шкіри чи гуму. І засоби захисту рук добираються відповідно до спецодягу. Засоби захисту очей від твердих частинок, отруйної пари, так, чи газів. Це в нас окуляри. Так, дуже добре. Я вважаю, що отримана сьогодні інформація вам допоможе зберегти своє життя і здоров'я. Дякую за увагу. На сьогодні це все. До побачення.